Слава Ісусу Христу! Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне, а ми сотворимо їм вічну і світлу пам'ять. Амінь. Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царюючий і Господь всіх володарів, який сказав, що й волосся з голови не впаде у нас без Твоєї волі. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, сокрушаєш лук, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці, знищуєш ворожі ракети, що спрямовані в нас. Будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міццю, кам'яною горою і огорожею від ворогів. Не покинь насліддя Твого, що зветься святим іменем Христовим, та даруй Україні мир та спокій. Амінь. Матінко Божа, захисти Україну і всіх людей від ракет і ворожих куль. Радуйся, Пресвята Царице, Мати милосердя, наше життя, наша любов, наша заступниця і наша надія. До Тебе прибігаємо ми всі, Твої діти, весь народ український. До Тебе возносим наші зітхання, стогони і ридання. Зверни на нас, найласкавіша заступнице, Твої милосердні очі. Покажи нам Твою велику милість, як наша Мати Небесна і Матір Ісуса, що вислуховує всі Твої благання, і захисти Україну і народ від ворожої навали. Як колись Ти, о милосердна, о любляча, о найсолодша Діво Марія, явившись у небі та ставши на хресті храму Почаївського, за молитвами святого Іова відвернула нападників, вертаючи стріли ворожі на них самих, і тим напад ворожий перетворила на втечу та святу обитель, і весь народ врятувала. Так і тепер, о всемилостивна Матінко Божа, відверни всі кулі та ракети ворожі від усіх міст та сіл всієї України нашої, зверши зброю ворогів наших на них самих а напад їх на втечу і поразку переміни. Молися за нас, о Пресвята Божа Мати, щоб милосердний Господь дарував перемогу українському війську і мир Україні нашій та всьому Божому світові, що по благочесті живучи і у мирі перебуваючи, приносили подяку Тобі, Пресвята Богородице, і прославу Богу, і Спасителю нашому, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій і щирою молитвою благає тебе, поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти і збережи святими твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча і наглої смерті. Всяку людину захисти. І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так і помилуй нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваєм. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь. О, святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий наш пастирю, покровителю землі української, Ти є скорий помічник у бідах всім, хто до Тебе прибігає, до Тебе після Господа і Матері Божої звертаємось, святий Боже, силою даною Тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас. Захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів, видимих і невидимих. Вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів і захисників. Як рятував ти, святителю, плаваючих по морю, так і нині твоїм заступництвом оберігай військових моряків України від ворогів та всякого лиха.
Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін. Захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба. Збережи наші храми святі. Молимо Тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно, охороняй у безпеці кожну родину українську, врятуй наших невинних дітей. Твоєю Отчею ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа Бога нашого, щоб зберіг Він і благословив український народ. На нього всю надію нашу покладаєм. Хай буде воля Його блага над нами, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Владичиця Богородиця, Цариця Небесна, скора заступниця і надія наша непереможна, Ти є невичерпним джерелом милості і любові до людей. До Тебе після Бога вдаємось і зі смиренними серцями благаємо, постань непорушною стіною на захист України нашої. Зупини ворога і звільни від ворожих військ землі держави нашої. Збережи її єдиною, вільною і неподільною. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського, тож молимо Тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість. Ти, яка народила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка від нашестя чужинців народ наш в давнину рятувала, зупини й нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську. Ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших. Ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань і болю втрати. <clears throat> О, Мати наша всеблага, будь непереможною воєводою війську українському, покрий твоїм материнським покровом кожного захисника і захисницю, котрі у цей час боронять нашу Україну, та зміцни їх і допомогу подай. О, всемогутня заступниця Богородице, неосоромлене наше уповання, умоли Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, що помилував нас грішних і дарував державі і народу нашому перемогу і справедливий мир, щоб остаток днів своїх прожили ми у спокої і добрі, безперестанно славлячи Його милосердя і Твоє материнське за нас заступництво, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Всемилостивий Господи, великий і благословений, ми звертаємось до Тебе з молитвою про мир та захист від біди. Вознесіння Твоє нагадує нам про Твою велику силу і владу. Ми молимо Тебе, Господи, даруй мир і перемогу нашій країні. Утверди серця людей у любові, милосерді та справедливості. Допоможи нам подолати цей темний час і зберегти свої серця у чистоті. Просимо Тебе, Господи, збережи нас від біди, нещасть і страждань. Нехай Твоя милість і благодать покриють нас і нашу землю, і під Твоїм покровом ми будемо непохитними перед всілякими спокусами та небезпеками. Даруй нам мудрість і силу, щоб протистояти злу та поширювати Твою любов і мир. Нехай наші діяння будуть наповнені Твоїм світлом, щоб ми стали джерелом надії та втіхи для інших. Благослови наших воїнів, які щодня стоять на варті свободи та безпеки нашої країни. Нехай Твої ангели, Господи, охороняють їх, а Твоє благословення буде з ними. Ми просимо Тебе про припинення війни, про перемогу нашої країни та мир. Даруй нам благодать, Боже, прийми нашу молитву, Господи милосердний, і нехай будуть почуті наші прохання, нехай вознесіння Твоє наповнює наші серця вірою, надією та любов'ю, і нехай мир і захист будуть з нами у всі дні нашого життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче, в ім'я Ісуса, я молюся за тих, хто потрапив у полон. Прошу, дай сміливість та силу вистояти, нехай вони розуміють, що про них пам'ятають. Даруй спокій і дай знати, що ти ніколи їх не покинеш. Збережи їхній розум від хвилювань та тривог. Хай вони не зневіряються і завжди пам'ятають, за що ми боремось. Дозволь Україні знайти безпечний та швидкий спосіб врятувати їх та повернути додому. Благослови та скеруй усі наші дипломатичні перемовини, захисти кожного від тортур, катувань, насильства від рук ворога. Допоможи отримати належну медичну допомогу, харчування та відповідні умови перебування. Дозволь з гідністю, мужністю та надією проходити через страждання. Господи, я вірю, що Ти будеш повертати полонених, зниклих безвісті військових, волонтерів та цивільних до безпечного місця. Амінь.
О, премилостивна Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського, ти скинія істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед ним маєш і можеш дослухатись страждань матерів безутішних. До тебе спрямовуєм свої моління сердечні і туги душевні. Ублагай Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він безвісті зниклого додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові із Наїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання свого Божественного Сина на хресті, подай Твоє милостивне заступництво тим, чиї серця також подібні найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідно Твою руку і збережи, укріпи, заступи та поверни додому слугу Божого, що безвісті пропав. Подай втішення серцям рідним, що стражданнями розриваються, адже, як матір, ти співчуття сповнена і на милість щедра. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед святим образом Твоїм про допомогу Тебе молять, помічі Твоєї і заступництва потребуючи, яви всім нам щедру Твою ласку і милість, подай усе до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серця, освіти душі, а відчай, горе та розпач відніми і до пізнання істини наверни, щоби всі однодушно оспівували величні діла Божі через Твоє милостивне заступництво, яке даруєш нам нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги.
Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші, провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю і щастя їй дай. Премилостивний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, подай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя. Допоможи і допомоги Твоєї, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Владико, Вседержителю, святий Царю, що усіх наставляєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось до Тебе, Боже наш, раба Твого хворого, відвідай милістю Твоєю, прости йому всяку провину, вільну чи невільну. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зійшли, доторкнись до його тіла, погаси гарячку, вгамуй пристрасть і всяку таємну неміч. Будь лікарем слузі Твоєму, підійми його з постелі недуги і від ложа болю, цілим і здоровим, зроби його послушним Твоїй церкві і виконавцем Твоєї волі. Тобі бо належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі ми славу посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, пречиста Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі, козацької цариці, прийми мою, раби Божої, молитву за чоловіка мого, який став на захист своєї батьківщини України від жорстокого загарбника. Захисти нас, негідних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до Бога і Сина Твого, щоб змилосердився до захисників наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє з вірою і любов'ю. Будь милосердна до раба Божого та захисти його своєю силою. Молюся до Тебе, пречиста і непорочна Діво, як до всемогутньої заступниці і провідниці спасіння нашого. Охороняй захисника України від небезпеки та усіляких погроз. Наповни його душу відвагою, а в його ворогів всели страх і сором. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від посягання злих нечистих сил і всякого супостату. Хай буде в країні нашій правда Господня, і так збережеться незалежність і непокірність українських земель. Амінь. Милосердний Боже, Отче наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця матері, син якої знаходиться на війні. Боже всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя сина мого і молю Тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону. Укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів. У важку хвилину життя допоможи йому кликати до Тебе і покладатися тільки на Тебе і на Твоє Слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя його приховане з Христом у небі. Збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого сина. Славлю Тебе, великий Боже, і поклоняюся Тобі. Амінь. Боже святий, Отче Вседержитель, Син Єдинородний і Душе Святий, що все в Твоїй владі тримаєш і про все дбаєш премудрим Твоїм промислом. Молимось Тобі про Бога бережену, державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її. Даруй їм, Господи, невід'ємний мир, поклади їм на серце добре, про церкву Твою і про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші й чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, навали на племінних і розбрату. Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, жебраків захисти, нездорових зціли, тих, хто за ґратами згадай, розпорошених збери, спокушених не верни і з'єднай зі святою Твоєю соборною і апостольською церквою. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже, Спасителю наш, прости нам провини наші, та не згадай беззаконь і неправд наших, не відвертайся від нас, але в милості й щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милость просить, аби закінчилась війна. Повстань на допомогу нам, знищи наміри і підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей та наругу чинить над невинними. Господи Боже наш, Ти єдиний твориш чудеса, просимо, вислухай і помилуй нас, бо вороги наші пішли війною проти краю нашого та загрожують родинам нашим і дітям. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас. Молимо про надприродню силу, витривалість та вправність для захисників наших. Хай міни та снаряди й бомби російські, що летять в їх бік, не вибухають або ж пролетять мимо. Нехай вітер, дощ та хвилі стануть на захист нас. Хай руки та ноги їх не стомлюються, а вправність зростає. Хай травми чи хвороби не торкнуться, а серця молитвою Твоєю наповняються. Хай вороги силу втрачають та в паніці тікають, хай командири їх роблять помилки, а техніка ламається. Хай очі їх будуть в пелені, і вони не знайдуть дороги до міста домівок наших. Хай блукають в лісах та болотах, як народ твій в пустелі, поки не полишать спроб гріховної війни своєї. Хай жах огортає їх, і моторошні думки не дають заснути. Хай руки ослабнуть і ноги не несуть. Молимось до Тебе, Владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть загарбники російські, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіється авторитет їх очільників та злі думки їхні, аби знищити державу нашу українську. Просимо в ім'я Твоє, Господи, аби зупинилася війна якнайшвидше, і нехай буде воля Твоя. Амінь.
Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам помощ, поможіть нам і захистіть нас від російських окупантів. Амінь. Дякую я всім, хто розділив зі мною молитву. Бажаю вам всім Божого благословення. Хай Господь Бог вам подарує ще один день. І дякуємо Господу за Його милість, любов та терпіння. І молитвами усіх святих нехай Божа благодать береже вас, ваших родин, ваших близьких, наших захисників і захисниць на усіх життєвих шляхах. Амінь. Через хвилин двадцять, ой, не двадцять, через хвилин десять зустрічаємося з вами на платформі Тіктока. Бережи вас всіх, Боже.